Доброго дня! Сьогодні ось вирішила трішки показати свої рослини, як я їх зберігаю до наступного сезону, в яких умовах вони в мене ростуть. Ось тут такі стелажі, стелажі саморобні. Ось лампи, світодіодні, звичайні, не фітолампи, просто лампи 36 Вт. На поличку тут, мабуть, 30 см йде, і на лампа на 1,20 м. Одна і ще одна. Ну, тобто десь виходить 72 Вт на квадратний метр, я так думаю. Ну, в тому році були трошки менші лампи, в цьому році поміняли. Ну, побачимо. Ось так в мене тут зберігається петунія. Живці я живцювала, потім розсаджувала її ось такі півлітрові стакани. Із них я буду брати собі посадковий матеріал на весну. Почну, мабуть, живцювати, ну, десь кінець січня. Ось так вони в мене тут ростуть. Трохи їх проставляла рідше. Ще вони маленькі, але поки живцювати, то вони підростуть. Ті, що, ну, підростають де пагони, я їх ось прищіплюю, тому що ще рано їм. Немає в мене стільки на стелажах місця, щоб вони розросталися сильно. Ну, ось так я їх зберігаю. Ось нижче також тут такі рослини. Це знов петунія, калібрахи. Вчора я їх вже поживцювала. Зараз ось покажу. Ось, бачите, почала живцювати калібраху, тому що вони дуже і трішки там осталося місце вільне, вербенку потикала. Дуже довго калібрахуа росте, тому для раніших підвісів, які я хочу зробити, потрібно вже зараз почати живцювати. Ось вона так в контейнері. Там касету поставила, плівкою накрила. Не хочу накривати кришкою від цього лотка, тому що товстий він, мені здається, світло погано проходить. Ось, стоїть вона тепер лиса. Щось вона і так погано нарощує вегетативну масу.
Так, що далі? Ось так ще вони тут ростуть. Ну, різні, є трішки старші, трішки молодші. Ну, а калібрахова, звісно, така не дуже. Я її підстригла, ну, але й так вона погано зимує. Ось, нижче тут у мене також кругом петунія йде. Це все вегетативна петунія. Ось ще переживцьовувала колеуси. Ось такі в мене є сорти. Трохи нових є, а то, які і в тому році вирощувала. Вони є в мене більші, але я їх опять переживцювала, щоб менше місця займали, а то їм ще рости і рости. От. Бо це така культура, яку пізніше живцюємо. Щоб місця менше не займала, то я її отакими саджанцями буду зберігати. Ось. Також трохи вербени є. Я ще буду насінням сіяти. Ось, а це вегетативна вербена. Ось така вона. Також хворіє щось, ось, дивлюсь на листі. Хоч я її і обробляю, ну дивіться, ну не дуже гарно щось. Такі кущики невеликі, я їх скубу, тому що ще рано живцювати, щоб воно не наростало лишнє. От. Але бачите, які плями на листі, не знаю. У мене досвіду з вербеною нема великого. Не знаю, як вона, чи вона гарно перезимує, чи ні. Можливо, хтось підскаже, чим її краще обробляти. Ось. А тут у мене вон ще хризантемки, які я показувала, як я... О, не можу фокус настроїти. Як я живцювала їх. Ось такі вони зараз. Ось. Ці, що я на ринку купляла. Ось перечеренкувала такі корінці. Ось. А ось це мені подружка принесла, дуже гарна така розкраска в неї. Фіолетова, біла фіолетова середина, не дуже гарна, але це був такий, ну, вроді вже й пагінець з корінчиком, але щось погано він приживається. І ось ще один помаранчевий, дуже гарний повинен бути, але також якось не дуже воно в мене там. Тут ще Тоже хризантемка у мене новенька. Це ті, яких в мене мало, вони тут будуть і стояти. Я ще занесу молоденькі такі в мене є, які купляла саджанці малі на базарі. Також буду зберігати їх на стелажах, не буде вони в холодному місці. Да, ось мені здається, що ще вчора вона була ця вербена не така, без плям. А, можливо, я її вчора припекла чимось, бо я хелатом підживлювала. Ну, не знаю. Ось так я зберігаю свої рослини, підживлюю їх, обробляю обов'язково, особливо фунгіциди. Шкідник то так є, немає, а від хвороб потрібно обробити. В тому році в мене були також гарні свої саджанці, маточні рослини, але як не стало у нас світла, все захворіло сірою гниллю, тому що в нас температура також залежить від електрики. І все викинула. Купувала весною нове. Вчора постригла її. Ось така стара рослина, її б викинуть. Було б уже, це ще в червні місяці я її живцювала, хотіла викинути, бо я вже, в мене є такі рослини, такі, ну, такий сорт. От, але думаю, хай ще стоїть, може ще щось з неї зніму, якийсь живець. Деякі гарно. Ось цей також у мене є їх чимало, але щось шкода й викидати. Так, ну от такі мої рослини. Так, в такому вони зараз стані. Чекають на весну, щоб я їх розмножила. Ну, надіємося, <clears throat> що це вийде, що зима не буде така тяжка для нас, як тогорічна, що будемо зі світлом, і вони всі з теплом, вони виживуть. Ну і будуть квітнути мені на радість і людям, які їх придбають. Ну ось, на все добре, до побачення, мирного неба.